Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжжя вночі здригнулося від вибуху. Російська ракета влучила у підприємство. Спалахнула пожежа. Тоді ж прилетіло й у село Запорізького району, розваливши адмінбудівлю. 9 днів, як не стало маленького Сергійчика, рятувальники тільки-но розгребли завали пологового будинку Вільнянську, куди у ніч на 23 листопада влучила російська ракета і вбила дводенне немовля. Поліклініку, що була на першому поверсі потрощеного корпусу, перенесли у інше приміщення. Для медиків знову є робота. Безкоштовні дрова доставили у прифронтову Веселянку по 3 кубометри на домівку, як того передбачає держпрограма. Деревину везуть із заходу країни. Щоб її отримати, мешканцям Запорізької області слід лишити заявку. Остання пісенька для орків під Мелітополем. Місцевий клуб селища Мирне, який вони перетворили на казарму, злетів у повітря. За пультом стояли ЗСУ. Герої на волі, схудлі, в чужому одязі, перебинтовані, але усміхнені, бо вдома. 50 українських воїнів повернули з російського полону. Серед них поранені, зокрема на Запорізькому напрямку, оборонці Маріуполя та Азовсталі і ті, хто пережив концтабір Оленівки. У Комишувасі за день відновили подачу газу. 30 листопада росіяни обстріляли селище і лишили без опалення цілу вулицю. Аварійники вже проклали нову ділянку підземного газопроводу, і у домівках місцевих знову з'явилося блакитне паливо. Зуби дракона. Так русня називає свою лінію оборони біля села Кохане. Там наставили бетонних пірамідок. На хіба в ЗСУ є зброя, що може прорядити ці зуби, та їх взагалі можна об'їхати, відреагував військовий експерт Мусієнко. У запорізькому пункті незламності врятували життя. Перехожий зайшов на чай і втратив свідомість. Медики вчасно діагностували мікроінсульт, бідолаху лікують. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.